Доброго вечора, каже інформаційний день. Ну, ось такі колізії відбуваються в вечірню годину. Будемо говорити про справи євроінтеграційні через український приціл. Заступник міністра закордонних справ з питань європейської інтеграції Олена Зеркаль. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Ну що, починаємо від зради. Європарламент в жовтневу свою сесію в порядок денний питання про український безвізовий статус просто не включив. А міністр закордонних справ пан Клімкін, відповідаючи нещодавно на запитання, казав, ну або жовтень, або листопад. Що це означає, якщо нас в жовтні немає в порядку денному?
Це означає, що європейські інституції не знайшли спільною мовою щодо запобіжного механізму. І поки вони не знайдуть цієї спільної мови, ані питання Грузії, ані питання України розглядатися не буде.
Тобто це те, що в них називалося диктат міністрів внутрішніх справ, які з'їжджаються почаювати разом і кажуть, ми не знайшли механізм призупинення безвізу, тому міністр закордонних справ, почекайте. І от стоїть питання тепер, почекайте це наскільки?
Ні, не зовсім так. Якби це тільки міністри юстиції та внутрішніх справ. Справа в тому, що не можуть знайти між собою спільною мовою інституції Європейського Союзу, такі як парламент, Рада ЄС та Європейська комісія. Європейська комісія подала законодавчу пропозицію, яка полягала в внесенні запобіжного механізму по призупиненню безвізу. І вона передбачала виключну роль Європейської комісії у розгляді цього питання і прийнятті рішення. А під час розгляду цієї законодавчої ініціативи Європейський парламент вирішив, що ні, вони не згодні з пропозицією Європейської комісії, вони хочуть мати свою власну роль у вирішенні цього питання. І навіть зараз суперечка йде з приводу того, який саме законодавчий акт вони будуть ухвалювати.
А скільки ці євробюрократи будуть євробюрократити отак? Скільки це може ще тривати по максимуму і по мінімуму?
А розумієте, влітку від наших партнерів ми отримали дуже чіткі сигнали, що до вересня вони завершать всю дискусію. В вересні цього не сталося. Вони очікували, що Словакії, вони, в принципі, надали компромісну пропозицію, і ця компромісна пропозиція мала бути схвалена 27 вересня. З того виходили всі в своїх прогнозах щодо того, як буде потім просуватися фактично і питання Грузії, і питання України. 27 вересня вони не знайшли спільної мови, так само вони не знайшли і 5 жовтня спільної мови. Зараз продовжується цей трьохсторонній діалог, і наскільки він буде продуктивним, ніхто не може сказати. Вони граються в цю гру, і іноді здається, що це дійсно гра, яка інспірована декількома країнами.
Бо дуже дивно, коли німці не сприймають позицію парламенту щодо ролі парламенту в прийнятті рішення, а в парламенті цю позицію представляють також німці.
Угу. Тобто, як би сказали, Хартленд блокує. Ми завжди чекали підножки від тих, хто називається рускомірський, грецько-кіпрський, австрійсько-угорсько-чеський варіант. А тут раптом саме...
Вони не блокують питання по Україні, вони блокують питання по запобіжному механізму. І це питання не пов'язане напряму з Україною, це більше пов'язане з Туреччиною і з питаннями взагалі позиції Європарламенту і країн-членів Європейського Союзу по наданню Туреччині безвізового режиму також.
Угу. Але турки мають момент серйозного шантажу, і вони жорстко говорять про питання свого безвізу. Ми ж так не говоримо, зате в наших телеефірах всі політики кажуть: стоп, що ви хочете ще від України? Всі ваші вимоги для безвізу ми виконали. Що ще?
Ну, насправді ми ставимо дуже жорстко зараз питання. І європейські бюрократи, які відвідували Київ минулого тижня, вони були вражені саме нашою позицією щодо того, що не треба нам розповідати, що в нас проблеми з мораторієм на ліс, що в нас там є проблеми з внутрішніми переселенцями, коли ви не можете вирішити свої проблеми, пов'язані з обіцянками, які ви нам давали по запровадженню безвізового режиму і по завершенню ратифікації угоди про асоціацію. І в них немає відповіді, як можна вирішити всі ці питання. Бо насправді вони зараз в пастці, яку вони склали собі самі. Вони не можуть вирішити одне питання, без вирішення якого не можна запроваджувати, ну, тобто вони не можуть повернутися до українського або грузинського питання.
Ну, от з ваших роз'яснень я так і не зрозумів, чи йти мені ще міняти совковий паспорт на нормальний <laughs> біометричний, чи можна ще почекати.
Ні, іти. Бо потім буде тисневе.
Та не буде у нас тепер центри надання послуг. Я от хотів вам продемонструвати, не знаю, чи ви вже встигли побачити нову резолюцію, яка надійшла нам, бо сьогодні такий, кажуть, український день там в парламентській асамблеї, так? Так от, Європейська народна партія і консерватори оголосили, що не підтримають повернення Росії до ПАРЄ. Це добрі вісті. Ну і ще й крім того, в таку прийняли резолюцію, в якій фактично сказали, Росію попросили вивести війська з України. Це щось дає чи ні?
Ну, це політична позиція, і це дійсно дає. Вона дає нам можливість вести подальші наші переговори, наприклад, щодо продовження санкцій і санкційного тиску.
Сьогодні такий форум був цікавий, там зібралися лучші люди на Росії, так? Це Росія там вперед. Вийшов Путін і фактично повторив камінг-аут, який він зробив після анексії Криму. Пам'ятаєте, спочатку не наші зелені чоловічки, так, це ми, це спецоперація, ми мали це зробити. Це фактично сьогодні він вперше публічно визнав про те, що ми захищали русскоязичних від вас і від нас, там і, відповідно, визнав присутність Росії як окупаційних військ на окупованих східних територіях. Що це дає нашому Міністерству закордонних справ, от, власне, в питаннях не лише санкційних?
Розумієте, ми весь час маємо вести діалог з європейськими політиками. І насправді останні півроку це дуже важко вдається, оскільки більшість європейських політиків, вони також представляють свій електорат. І звичайно, що вони виходять з інтересів свого електорату, з свого малого та середнього бізнесу. Особливо важко нам це дається з французами, які весь час намагаються переконати свій політикум і взагалі своє суспільство в тому, що треба скасовувати санкції, бо росіяни, вони дуже хороші, насправді їх кривдять українці. І питання щодо продовження санкцій, воно має бути знято як таке з порядку денного, бо воно не приносить користі з французам, і воно ніяк не впливає на росіян, які взагалі не беруть участь в цьому конфлікті. Те, що фактично Путін визнає роль Росії в цьому конфлікті, надає нам можливість використовувати його пряму мову в нашому діалозі.
Угу. Окей. І ще один важливий момент. Чи ви, от, спілкуючись, можете зараз сказати, що ви знаєте дієвий механізм, як оцим нащадкам Наполеона, які Москву нечайно спалили, як їм, власне, оцю пояснити момент, чому велика мілітаристична Україна напала на крихітну Росію, якщо вони таке вимагають від своїх оландів?
Знаєте, ну, дуже важко навіть це пояснювати на приклади України, коли є приклад Алеппо, коли є приклад і картинки з дітьми, які страждають від цих бомбардувань, які проводить Росія в Сирії, і навіть це не впливає на суспільство французьке як доказ того, що мілітаризм треба зупиняти.
Угу.
Вони вважають, що до них вже не дійдуть.
Угу. А от французький легіон поїде туди, куди треба, куди Оланд накаже, або наступний Саркозі з Ле Пеном, правильно?
Взагалі ситуація в Європейському Союзі і в країнах-засновницях Європейського Союзу, вона є також дуже важка. В понеділок в Києві був Насім Талеб, він сказав дуже чудову фразу. Він сказав, що демократія зараз дорівнює популізму.
На жаль, я змушена з цим погодитись. І у Франції, яка була країною-засновницею Європейського Союзу, зараз рівень підтримки виходу з Європейського Союзу майже 50%. Отримуючи шалені гроші на підтримку сільського господарства, французи все рівно вважають, що вони найкращі і що без Європейського Союзу їм буде жити краще.
Ну, ми теж в питанні євроінтеграції чи безвізу, чи іншим маємо слухати вчорашніх, наприклад, представників влади, а тепер там так званої опозиції, популістів, які починають розказувати нам, ну, приїхав таким нормальним середземноморським загаром, вилазить на трибуну у вигляді там Олега Ляшка і починає орати, а для чого нам цей безвіз, у нас грошей нема, щоб туди їхати. От коли ви це все слухаєте, от зараз ви сказали про проблеми популізму там, а тепер про проблеми популізму тут. От що хочеться вам сказати, дивлячись в телевізор? Ну, коли за вами ніхто не спостерігає, і ви так в серцях що хочете йому сказати?
В принципі, на цій зустрічі в першій лінійці сиділа Юлія Володимирівна. Їй було дуже весело, коли вона почула фразу Насіма Талеба про популізм і демократію.
Ага.
Ну, мені взагалі здається, що є проблема в тому, яку інформацію отримують громадяни і як вони цю інформацію використовують і аналізують. Якби всі аналізували загар Ляшка і те, що він говорить, я думаю, що нікого не виникало б ніяких питань.
Ми зробимо невеличку рекламну паузу і з Оленою Зеркаль продовжимо розмову про нелегкі будні України і Європейського Союзу.
Метро. Опт для всіх.
Санич, чогось новенького хочеться.
О!
Солоденькі, прямо як горішки.
Середнє обсмаження.
Це щось дійсно новеньке.
Сан Санич.
Бабусин рецепт.
Середнє обсмаження.
Наші легені, наче дві величезні кулі. Коли з'являється кашель, ми відчуваємо, що нам важко дихати. Лазолван – засіб від кашлю потрійної дії, що розріджує, видаляє слиз та захищає легені. Лазолван – препарат року для лікування кашлю. Лазолван для дітей та дорослих.
І за традицією танець нареченої з батьком.
Ух, закружляла донька. Ех, серце ж твій мотор.
Йому догляд потрібний. Ми вже давно кардіомагніл Форте приймаємо.
Прийом ацетилсаліцилової кислоти зменшує ризик тромбозу судин. Кардіомагніл Форте – надійний помічник у лікуванні ішемічної хвороби серця. Дарує вам час.
Vodafone Red. Підключайте послугу «Рік без абонплат» у нових тарифах. Vodafone Red. Прості тарифи без турбот. Vodafone. Power to you.
Якщо є запор, коли я на дієті, як забезпечити дію м'яку?
Якщо я з газетою сплю в туалеті.
Як не зашкодити малюку? Як?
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 Як запор, то Дуфалак.
Дуфалак діє подвійно. М'яко усуває запор і відновлює здоровий ритм кишечнику.
Якщо хочеш добре как, не забудь про Дуфалак.
Доброго вечора. Із заступником міністра закордонних справ з питань євроінтеграції Оленою Зеркаль ми продовжуємо розмову. Ми зупинилися на досить важких речах, які стосуються популізму в Євросоюзі, який його підриває зсередини, і нашого вітчизняного, і зовнішнього замовника, дестабілізатора Путіна, який сам визнав, що є агресором подвійно, не тільки в Криму, але й на Сході. Це вперше. Ось така диспозиція для тих, хто щойно долучився до нашої розмови. Один з важливих моментів, сказали, що завдяки військовим злочинам, які вчиняє зараз Путін в Сирії, зокрема в Алеппо, це може допомогти, звиняйте на горі, але допомогти в українському питанні щодо небезпеки скасування санкцій Україні. Ми реально тут мусимо чекати, як то кажуть, на оце, коли весь Євросоюз в шоці дивиться кадри з Алеппо. Чи ми тут є активні суб'єктом?
Ми не чекаємо. Ми активні суб'єкти як в Раді безпеці ООН, так і в Європейському Союзі безпосередньо. В понеділок міністр закордонних справ буде приймати участь у сніданку і буде розповідати якраз міністрам закордонних справ Європейського Союзу про останні developments, тобто розвиток подій на Сході, що сталося, який розвиток подій, що ми очікуємо, що було в Мінську і як буде відбуватися подальший діалог. Тому що вони отримують також дуже обмежену інформацію, і ми весь час намагаємось проводити і політичні консультації, і пояснювати безпосередньо в країнах Європейського Союзу, що відбувається.
А нам завжди казали, що вони отримують більше інформації, ніж наші телеглядачі, що їхнє посольство і різними засобами інформують відповідно офіси всіх європейських очільників, і вони знають все, що в нас робиться на Сході.
Вони навіть не знають, що в них робиться в Європейському Союзі, бо у кожного своя адженда, і кожен сфокусований на тих питаннях, які до нього ближчі. Це дуже приємно було б, якщо б вони всі думали весь час про Україну, але воно не так. Вони не думають навіть про те, що відбувається в них за порогом. І для того, щоб підтримувати весь час це питання на порядку денному, ми намагаємось бути присутніми у всіх країнах і проводити постійні політичні консультації, особливо в тих країнах, які відіграють найбільшу роль, або головують, або мають якийсь вплив, або готові супроводжувати Україну і підтримувати Україну. Ну, тобто тут дуже є багато чого.
Пані Олено, дивіться, ми уважно стежили і обговорювали, дивимося на реакцію. Виступ президента Франції. Одні побачили в цьому тільки один варіант. Спочатку проведіть так звані вибори, потім, може, ми домовимося, щоб вам кордон віддали. Всі звернули увагу на цей акцент. Інші звернули увагу на те, що він сказав, ну, звичайно, але це після того, як буде безпековий фактор, тобто не будуть стріляти, вбивати і так далі. Ну, півпорожня, півповна шклянка, але один із міністрів уряду Арсен Аваков достатньо чітко сказав, що його позиція як міністра внутрішніх справ не торгувати українськими інтересами в інтересах рейтингу Оланда на наступних виборах. Це чітка його позиція. Чи буде чіткий якийсь, може вона є, позиція, відповідь від міністра закордонних справ, від Офісу міністра?
Ну, насправді сьогодні Ірина Геращенко дуже добре написала на своєму Фейсбуці, що Оланд не сказав нічого нового, того, що ми не чули від них.
Вона віце-спікер, а я вас запитую про Міністерство закордонних справ.
Вона не чула нічого нового, що не говорили вже. А ми відстоюємо постійно свою позицію, що безпека – це безпека. І що неможливо забезпечити безпеку тільки відведенням важкого озброєння. Що безпека – це коли ОБСЄ має доступ до всіх точок і 24 години на добу, а не просто коли вони вдень приїжджають, а потім вночі вся ситуація змінюється. І наша позиція не змінюється, тобто нам нема чого заявляти, бо ми весь час це заявляємо на всіх зустрічах і на всіх.
Ну, тобто коментаря на Оланда не буде.
Він нічого не сказав нового, може хтось його не чув до цього, але принаймні ця позиція французів і німців, яку вони заявляють постійно, останні там півроку, це точно.
Угу. Угу. Два важливих моменти. Вчора ми дізналися, що з прем'єром Нідерландів буде серйозна розмова українського президента. Зараз ми дізналися, що завтра будуть телефонні перемовини Порошенко, Меркель, Оланд. На що нам сподіватися? Тобто це два різних питання.
Це два різних питання.
Це два різні питання. Одне стосується нератифікації угоди Україна-ЄС Не подачу в Брюссель, точніше, вона ратифікована, і вона її не передала, так?
Ні, ну вони не завершили процес ратифікації у зв'язку з референдумами.
От.
Зараз в них відбуваються дуже важкі політичні консультації, і насправді ця ситуація, яка склалася в Нідерландах, вона є дуже показовою для всього Європейського Союзу. Тобто можливість наступного негзиту після Брекзиту, вона існує дійсно.
Угу.
І вона не стільки пов'язана з Україною, скільки пов'язана з станом суспільства в самому Європейському Союзі. І зараз ситуація в Нідерландах, вона важка з огляду на те, що немає консенсусу всередині не нижньої палати, не верхньої палати.
Тобто сподіватися на прорив після цієї зустрічі у вас, я бачу, оптимізму немає, так?
Ну, ми очікували, що буде в нас зустріч в п'ятницю, незважаючи на наш вихідний день і на святковий день, що голландці приїдуть до нас зі своїми пропозиціями щодо подальшого розвитку подій. Водночас сьогодні нас повідомили, що в них немає консенсусу всередині, і вони не приїжджають і нічого представляти не можуть.
А щодо, от, таке суперечливе все було, знаєте, там після того, як Оланд сам запросив, сам відмовився, Путін відмовився, ні, ні, я відмовився, вони там тикали пальцем один в одного. Потім, значить, Меркель запросила на нормандський формат до Берліну, потім була інформація, що в адміністрації президента немає ще офіційного запрошення. Все якось так заплуталося. Вам ясність можете нам дати? Буде ця зустріч?
Ну, на мій погляд, зараз відбуваються якраз політичні консультації на найвищому рівні.
Оці телефонні розмови завтра – це якраз
І оці телефони це також те, що буде передувати остаточному вирішенню питання, чи буде зустріч в нормандському форматі в повному обсязі.
просте запитання, тобто так, як люди це сприймають. Оланд в більшій мірі, наприклад, там Меркель в меншій, разом з Путіним, вони нас реально примушують, щоб ми виконали той порядок пунктів Мінських угод, як хоче Путін, щоб ми отримали щось середнє між Боснія і Герцеговина, округ Брно, чи те, що інше називається failed state.
Ну, політики весь час переслідують свої якісь цілі, зважаючи на трошки на інтереси інших. Звичайно, що їм хочеться досягти якогось результату.
Ну, тиснуть вони нас зараз.
Вони тиснуть і на нас, і на росіян, вони весь час тиснуть. Це питання дипломатії, це питання того, як ми зможемо відстоювати свої інтереси.
Угу. А ми зможемо цього разу, цьому напору під страхом, що санкції раптом можуть бути переглянуті, встояти під черговими хотілками, які озвучив, зокрема, порядковість Оланд вчора?
Ну, тут є ще хотілки, які озвучує Володимир Володимирович.
Угу.
І я думаю, що вони є більш неприйнятними для усіх, ніж наші позиції.
Встояти зможемо.
Тримаємо удар. Добре, ми на секундочку просто надамо слово моїй колезі Юлія Біляєва в паралельній студії. Це означає, що скоро місцеві новини. Юлію, доброго вечора. Що побачать, почують глядачі п'ятого.
Так, доброго вечора, Романе. Отже, журналістам місцевого часу стало відомо прізвище імовірного голови Київської обласної адміністрації. Конкурсна комісія оголосила результати, попереду рішення президента. У Києві стартував опалювальний сезон. Столичні посадовці навіть не приховують, він буде непростим. І від сьогодні офіційно заборонено продавати у столиці вночі горілку та пиво. Набуло чинності рішення Київради. Отже, про усе це дивіться буквально за мить після завершення ефіру Романа Чайки.
Так, Юлію, будемо дивитися і заодно скажи там через новини, що на Оболоні, от за нами, там ще батареї не включили. Тим часом, пані Олено, мусимо якось підсумувати. Ну, якось то не оптимістично у нас та розмова вийшла. Тріщить по швах, ми думали, буде Гредзіт, вийшов Брекзіт, на черзі Нідерландзит, так, <laughs> як ви кажете.
Мабуть, це так не оптимістично, тому що в нас батареї також ще не вимкнули.
Мерзнути в міністерстві теж, так.
Холодно.
Ну, а вам легше в міністерстві передати вітання монополісту Ахметову, який енерго, ніж нам. А от все-таки по варіанту, щоб після нашого ефіру люди зрозуміли. От до Нового року ми таки вийдемо на цей момент, що на Новий рік можна буде поїхати там в Відень, зустріти Новий рік і вернутися. Це дешевше, ніж навіть по Україні.
Ми сподіваємося, що наші німецькі друзі дійдуть все ж таки згоди щодо того, який має бути запобіжний механізм, і вирішать своє політичне питання з Турцією, і що це не буде для нас додатковою проблемою на нашому шляху на безвізове.
З цим крапка, так? Де найближчі такі от серйозні майданчики ви прогнозуєте, де може бути міжнародного для нас прорив? От коли ми суб'єктно граємо, зараз такі навіть схвальні деякі нотки звучать, що ми нарешті починаємо не грати в чужу гру, а починаємо щось диктувати. Так от де нас зараз сподіватися на такі от несподівані прориви? Чи втримаємо ми такий собі віртуальний антипутінський фронт на наступний рік?
Тут, розумієте, мені здається, що є гра, яку грає також наш північний сусід, і який проводить агресивну політику. І ніхто не може сказати, який наступний буде крок. І те, як він зараз себе поводить, говорить про те, що він хоче щось диктувати.
Угу.
Він не скриває вже своєї агресії, і він намагається залякати цією агресією. І ми сподіваємося, що це нарешті якось вплине на західних партнерів.
Мусимо прощатися. У мене є відчуття, що ми маємо такий собі дежавю 1938 року, тільки в виконанні нових очільників Євросоюзу. У вас є таке відчуття?
Так, все повторюється.
Дякую. Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ з питань євроінтеграції, була моїм співрозмовником. Я дякую вам за увагу, але не прощаюся. Увечері приходьте о 23:10, будемо пити чай.